Вітаю, шановне панство! Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все, хочу подякувати за активність на моїй сторінці, за ваші вподобайки, коментарі, за підтримку канала. Підписуйтесь, поширюйте розумні, добрі, правильні думки про перемогу. Мій канал якраз і задумувався скласти свій план перемоги. Тому будемо обговорювати, що не так в нашому русі до перемоги. Ну, актуальним є продовження обговорення змін в законопроект про мобілізацію. Зараз Комітет Верховної Ради оборони почав обговорювати разом з урядовцями, з представниками Збройних сил зміни до цього законопроекту. Я вважаю, основне питання, яке має вирішити цей законопроект, політики, сили оборони мають відповісти на одне просте питання. Вони планують воювати людьми або вони планують воювати з людьми. Від цього питання буде залежати весь контекст обговорення мобілізації. Я вже неодноразово говорив, що для того, щоб зрозуміти і спланувати і мобілізаційні всі зусилля на нашу перемогу, спочатку треба прийняти доктрину військової безпеки, доктрину збереження людського життя, перш за все на фронті, звичайно, і цивільного населення. Я вже запропонував стратегію, назвав його «Бермудський трикутник». Це знищення російської армії, її сил та засобів на території України і не тільки. Поки ми не знищимо російську армію, поки ми не знищимо живу силу та озброєння російської армії, говорити про звільнення території немає сенсу. А коли ми їх знищимо, питання, де зупинитися, на якій території українцям, вже будемо вирішувати ми самі. Що не так з цим законопроектом, я вже неодноразово говорив. Ви розумієте, в чому проблема? Зараз обговорюється, скільки треба мобілізувати. І взагалі розмова заходить в глухий кут, тому що я ж кажу, що якщо ми не приймемо цю доктрину, якщо ми не усвідомимо, якщо політики не усвідомлять, а Збройним силам не буде поставлене завдання збереження людей, методи війни будуть застосовуватись ті, що зараз на руку ворогу. Вже неодноразово говорили, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Тому ми маємо воювати не людьми, а технологіями. А для цього треба в розвиток цієї доктрини розвивати стратегію знищення ворога дистанційно, зменшення ризиків на передовій. Те, що я говорив і вже неодноразово приводив, але повторюсь, не всі бачили мої попередні відео. Це і заміна спостережних пунктів на камери спостереження.
Laser rangefinder, which uh, similarly to the surveil spire system allows you to see the distance between uh, you and your uh, target.
It's used for uh, perimeter security, so to, de to deploy it uh, on the, not on the front lines, but on the gray areas where you can see what's going on uh, day and night, uh, where you don't actually have a possibility to fly drones. Ukrainian soldiers don't have to be next to the tower or next to the cameras. They can be away kilometers or even tens of kilometers. And because of that, they, they save uh, their lives. There are many tower systems in the world, there are many camera systems in the world, there are many tower systems and uh, drone systems, but this is the only system where everything is integrated into one platform and it serves for one.
Це заміна е, піхоти на е, автоматичні турелі, заміна штурмових підрозділів на штурмові наземні дрони.
В нього ж є позивний неофіційний доктор смерть. Але тепер ми його трошки ускладнили, тепер він доктор інноваційна смерть. От, тобто в інноваційний штурмовий взвод до доктора інноваційна смерть потребуються люди, готові інноваційно вбивати росіян.
Росія.
І все.
Отлично. Нормально. Отвечаю, так і напишу.
Вбивати росіян.
Хочу замінити піхотинця на залізного піхотинця. Ось, будь ласка, залізний піхотинець. Е, верхня частина називається шабля, нижня частина називається рись. Цей піхотинець, <laughs> рись носить шаблю. Тут кулемет сім шістдесят два. Дуже класна штука. Тобто ти можеш е, дистанційно керувати кулеметом сім шістдесят два і рухати ним. Тобто пересуватись ним е, по пересічній місцевості. Зменшить втрати особового складу І, звісно, що зробить великі неприємності супротивнику.
Це, звичайно, розвиток Б П Л А, розвиток РЕБ. Це стратегія знищення живої сили техніки, складів Б К на передовій лінії, знищення арсеналу, знищення логістичних шляхів підходу для того, щоб обезкровити російську армію і не допускати живу силу та засоби враження на дальність удару. Коли ми приймемо цю доктрину та стратегію, звідси буде і випливати, скільки і які спеціальності потрібні для української армії. Звичайно, ми не, не можемо обійтись без людей. Війну виграють люди, але якість цих людей з урахуванням тої техніки, яка нам потрібна на озброєння, на знищення, це будуть вже люди не ті, що виграли З С У в лотерею, от, або яких відловили на вулиці без одної руки, без глазу і таке інше. Ви ж розумієте, що такі люди не виграють цю війну. Необхідна і мотивація, більше того, необхідно люди, які готові до військових дій. Не кожна людина готова воювати. Таким чином, будемо в армію запрошувати саме тих людей, тих спеціальностей, які будуть обслуговувати таку техніку, будуть володіти вміннями управляти такою технікою. Це зовсім інша кваліфікація. Ще одна велика проблема, яка виникла, це те, що, по-перше, ми не готувалися до війни, а коли агресор вторгся на територію України, багато добровольців, добровольчий рух став на захист України. Це знов-таки розслабило нашу владу, вона перехрестилась і почала діяти, як вона і звичайно діяла. Повернулись ті ж чиновники, які вміють лише грабувати. Тому я вважаю, що саме зараз чиновники мають пройти тест на державність, пройти люстрацію, не можуть управляти державою люди, які не мають емпатії, які ставлять особисте над суспільним. Ми таким чином з такими людьми не виграємо війну. Я вже наводив приклад, другий бюджет України розкрадається. Всі кошти, які було в державний бюджет зібрано податковою та митною службою, близько одного трильйона, трохи більше трильйона, майже трильйон був витрачений на благоустрій чиновників. Такого не може бути. У нас зараз час саме провести люстрацію чиновників. Якщо вони не готові жертвувати, якщо вони не готові розділити участь з простим народом, український народ не готовий фінансувати таких невігласів, фактично мародерів. Ми зараз за власний кошт фінансуємо мародерів.
Тому час чиновникам визначитись, або вони з народом ідуть, е, воюють і е, далі управляють е, державою, або ідуть геть. Замість них прийдуть люди, які проявили свою державницьку позицію в перші дні і стали на захист України. Управляти державою не складніше, ніж воювати на передовій. Тому знов нагадую про свою петицію, приколюю тут до відео, прошу проголосувати, підтримати цю петицію. Зараз час чиновників проявити свою державницьку позицію. Ви ж бачите, за майже вже два роки ці чиновники не перебудували нас на військові рельки, не прийняли доктрини військової безпеки, не розробили стратегію, розробляють якусь національну стратегію доходів, яка покликана додоїти, дообщіпувати український народ. Нам з такими псевдодержавниками не по дорозі. Якщо цього не відбудеться, отакі корисні ідіоти, або як вони самі себе назвали, дебіли Мілованови, будуть відводити від контексту український народ, говорити про лотереї, обговорювати, чи потрібна лотерея, чи не потрібна лотерея, говорити про відкуп чиновників або відкуп людей. Ще одна важлива тема – це дійсно, хто має воювати. Ви ж розумієте, що не кожна людина готова до війни, лише певний невеликий відсоток людей готові воювати, готові вбивати. Я вважаю, що люди, які пішли на державну службу, вони апріорі готові принести себе в жертву і вони мають пройти тест. Всі решта, ми маємо відбирати людей на певні військові посади. Звичайно, дуже потребує реформа Збройних сил, сил оборони, тому що, на жаль, у нас в управлінні теж дуже великі проблеми. Саме з-за цього у нас ідуть великі втрати, тому що не цінується людське життя, не всі керівники турбуються про особовий склад, і це теж маємо змінювати. Ми не маємо набирати кривих, хромих, одноглазих в армію. В армію мають іти на достойну зарплату люди, які вміють воювати, мають певні технічні знання. Звичайно, необхідні люди, які і будуть штурмувати позиції. У нас, в принципі, є практика того ж Азову, той же третьої штурмової бригади, але вони мають вдосконалюватись, вони мають отримувати технічні засоби, зменшувати ризики. Для цього треба ставити завдання всім керівникам. Ці завдання мають ставити політики. Відбір, рекрутинг в армію – це дуже важлива тема, дуже важливе питання. Я пам'ятаю, коли ми виходили на чергове бойове завдання, я декількох своїх підлеглих не взяв на бойові дії, тому що вони вже були з нами, проявили себе невпевнено. Хто воював, той знає, що не кожна людина, навіть доброволець, можуть адекватно реагувати в таких умовах, умовах війни, коли йдуть обстріли, коли є загроза твоєму життю. Це дуже велике психологічне навантаження. І навіть ті люди, які ще вчора могли це переносити, після певних обстрілів, певної кількості поранень, контузій, вони також втрачають навички, психологічний стан погіршується, у людей виникають панічні настрої при обстрілах, вони неадекватно реагують. Я от таких людей залишав на П П Д, не брав з собою, тому що вони створюють загрозу не тільки собі, але і побратимам. Це також треба змінювати, і якщо люди не готові воювати напередку, їх не можна силоміць тягнути, змушувати. Ви знаєте, що у нас зараз дуже багато людей, які відмовляються продовжувати воювати саме з цих причин психологічних, тому що дуже багато поранених, непридатних до військових дій, і вони мають бути демобілізовані. Звичайно, якщо б наша влада, політичні сили розуміли це, вони б зробили ротацію державних службовців на таких добровольців. Вони корисні, тому що вони розуміють ціну життя, вони розуміють необхідність забезпечення бійців на фронті всім необхідним, технікою, озброєнням. У них є та емпатія, якої немає у державних службовців, і це б суттєво змінило і державну політику, і привело в чувство наших чиновників, кардинально змінило моральну ситуацію, моральне становище в Україні. Але ж, ви бачите, продовжують загонювати, змушувати українців йти вмирати за землю, яку пани Милованови з елітою вирішили продати. Тому я вважаю, що ми маємо посилювати тиск на нашу владу, диктувати нашу волю, змушувати їх робити перетворення. Інакше, дійсно, війна зайде в глухий кут. Те, що намагаються певні сили саме і зробити, знаєте, зварити український народ як ту жабу на повільному вогні. Якщо ми не будемо діяти, якщо ми не будемо цьому протистояти, звичайно, нас зварять. Тому поширюйте це відео, Ставте вподобайки, коментуйте, змушуйте на всіх рівнях, на своїх рівнях, змушуйте владу реагувати правильно, починати супротив, змінювати військову доктрину, націлену на збереження життя українців, приймати стратегію Бермудського трикутника, знищимо ворога на нашій землі, він не має повернутися додому. От як діти е, реагують е, не трогати гаряче, да, коли доторкаються до е, гарячого чайника, так і е, росіяни мають розуміти, що нічого доброго їх в Україні не жде. Тільки так ми зможемо перемогти. Маємо змінювати наративи мобілізації, час державних чиновників проявити свою державницьку позицію і маємо змінювати і доктрину, стратегію української перемоги. Та стратегія, за якою рухаємось, нічого доброго українцям не несе. Ще раз дякую за підтримку канала. Все буде Україна. Україна переможе, якщо проявить свою волю. Слава Україні!